Ну, хто був на останній прес-конференції Сергія Івановича, то Сергій Іванович Сухомлин пояснював, які зруби і з якою метою вони там з'явились. Тобто мова йде про те, що там з'явились два цих мафи. Вони були погоджені, їх розміщення з управлінням архітектури, ви це можете перевірити ще до, скажімо так, до мого призначення. Мова йде про те, що біля цих зрубів мають стояти три бокси для продажу квитків на атракціони. Власник цих зрубів підписав договір про те, що він там проводить Wi-Fi і встановлює відеоспостереження за територією гідропарку. В принципі, абсолютно все готове. Ми вже закупили, як комунальне підприємство «Парк», бокси для автоматичного обілечування, аби піти від касирів від фізичної співпраці з грошима, скажімо так, бо минулого року було багато нарікань на те, що не до кінця доходять гроші від каси до підприємства, десь вони ці гроші по дорозі діваються. Я не хочу це коментувати, я тоді не був, не знаю, на те є правоохоронні органи. Але знову ж таки забув наголосити на тому, що готовий проєкт і закінчена експертиза проєкту про встановленню нового освітлення території гідропарку. Тобто, наскільки я розумію, бо цей проєкт ведемо не ми, цей проєкт веде комунальне підприємство «Міськсвітло», але ми контактуємо і за останньою інформацією проєкт вже пройшов експертизу. І, ну, я так сподіваюся, що з понеділка почнеться прокладання підземних комунікацій освітлення. Тобто всі стовби, які ви бачили, які знаходяться на території гідропарку, по центральній алеї, по алеї з боку пляжу, вони будуть демонтовані і всі кабеля будуть вкладені під землю. І якраз оці два зруби, які там стоять, вони чекають, скажімо так, того моменту, коли буде прокладатись освітлення під землею, туди будуть закладатись підземні кабеля інтернету, і туди будуть закладатись всі абсолютно підземні комунікації, в тому числі для підключення наших боксів по білетах. Тому це